Вечір добрий, пані та панове. З великим задоволенням запрошуємо вас на один із THG-UKEESS, надзвичайно складний суперник для Smart Rockstars. А жовто-чорні зуміли відібрати очки у багатьох, хто сьогодні м'яч у центрі у Яремовича. Дацько. Непогано себе проявляють новачки. Дацько. Вихід. Хороша можливість. Гол! 1-0! Яремович забиває! Смарт Рок зірки повели в рахунку 1-0. Бобков. Після пропущеного голу дуже рідко зустрічається з м'ячем воротар команди THG-UKEESS. Муть! THG-UKEESS. Удар по центру Шапошников. Для початку сьогодні потрібно здобувати звитягу у матчі з THG-UKEESS. Ну а далі десь пробувати брати своє. Гол 1-1! Ігор Вишневський! Чудова гра у цьому епізоді. Чорній та Дацько. Чудово зараз обіграв суперника. Чорній передачу виконує. Дацько, удар не забрав. Дацько. Були вже готові давати свисток рефері. Удар! Пукальський повз ворот. Дуже вдало відкрився Віталій Гащук. Романович. Муть, простріл, Романович! Гащук. Чудово грає Бобков вперед. Гащук! Шапошников! Зіграв за межами штрафного майданчика. Рука за Іваном. Пробиває, але не забиває, як на нашій зустрічі нічия. Серія рикошетів. Дума. Обіграв суперника. Пробив у поперечку. У 2022 році, правда, не на паркеті, а навіть мить на дальню стійку. Романович не влучає по м'ячу. Контратака. Вихід 2 в 1. Дацько. Паньків. Удар! Який момент! Гол! Дацько забиває 2-1. Smart Rockstars повів у результаті. Висить на чотирьох фолах. Пукальський б'є і забиває гол! 3-1 Остап Пукальський. З нічого виникає цей гольовий епізод. Уже на зручну для себе позицію. Черніцин взяв на себе ініціативу. Гащук, удар! Який сейв Микити Шапотку переваги. Випереджатимуть гол! Романович забиває! Ну і знову ж таки, поки ми почали говорити про...
Він сьогодні забивав пусті ворота. Паньків пробиває досить непогано, як у центр на Дацька. Той виконує передачу. Удар! Дума. У центр Гащук. Романович б'є не надто вдало. Вкидає кулю у центр. Скидка головою. Удар повз ворота Ігоря Кодінова, яка залишається третьою, лише одним балом поступається Авензі Юнайтед. Тобто боротьба буде точитися не лише за бронзові медалі, а також за срібні нагороди у тому числі.